Неподалік від Києво-Могилянської академії відкрили міжнародну виставку політичної карикатури. Найпопулярніші об'єкти для кпинів – всесвітньо відомі політики та митці. Значна кількість робіт тематично пов'язана з подіями в Україні. Художник Олег Смаль малює карикатури більше тридцяти п'яти років. Каже, деякі українські політики запрошували його до співпраці, хоча й неодноразово ставали персонажами його творів.
Особисто спілкувався, знаю, і інколи співпрацював з, з Юлією Тимошенко, з Юрієм Луценком, знаю Михайла Бродського. Колись зустрічався з президентом Кравчуком, але ні, ні, ні з ким я так панібратськи, щоб я міг би так. Здоров, брат, політик. Ні, ні, такі чисто ділові стосунки, інколи плідні, інколи безплідні.
На карикатури Деріла Кейга підписані вісімсот п'ятдесят газет у США. Американець вважає, митець має право жартувати на будь-яку тему, а що друкувати, вирішує редактор. Але чим жорсткіше пожартує карикатурист, тим меншою може стати його аудиторія.
So for the cartoonist, it's not a question of what do we think we should not draw or what the red lines are.
Для карикатуриста є питання не де пролягає межа, що можна і що не можна малювати, а питання в тому, як я хочу, щоб мене почули, скільки людей я хочу, щоб мене почули, і наскільки актуальне питання я хочу підняти.
The question is, how can I be most ex- most effective in putting my point of view across to the most people?
Організували виставку словацька громадська організація «Євфоріон» спільно з Інститутом світової політики.
Ніщо інше, напевно, як політична карикатура, не може по-справжньому дисциплінувати політичні еліти. І ми на цих карикатурах, які представлені художниками з багатьох країн і нашого регіону, представлені відомих американських карикатур, бачимо, наскільки політики е, схожі в своїй поведінці, в своїх негативних проявах.
У більшості відвідувачів виставки політичної карикатури на обличчі можна було помітити, як з'являлася не усмішка, а смуток.
Актуально.
Все ж таки, все одно дивишся, все одно це, як то кажуть, сміх крізь сльози. А, тобто воно, вони допомагають з посмішкою подивитися на проблему, але все одно це залишається проблемою, все одно їх треба вирішувати.
Люди з різних країн, ну, справді дуже гостро реагують на те, що відбувається зараз по відношенню до нашої батьківщини.
До тридцятого червня виставка карикатур працюватиме у столиці, а потім помандрує в регіони. Цього року її побачать у Дніпропетровську, Одесі, Харкові та Ужгороді. Сергій Зленко, Тарас Біловол. Соціальна країна.